Там не те, що компромат. Там в один момент Путін може Віткофа, Віткофа і його родину пустити голими по світу, обанкрутити, тому що все зав'язано на коштах, які вливалися російською мафією, так, яка окупувала Манхеттен і Нью-Йорк на початку дев'яностих років, яке, яка разом із своїм мафіозним керівником Семеном Михайловичем відмивала гроші через Bank of New York. Там же скандал був. Ви знаєте що? Це ж журналісти, ви легко знаєте. Зайдіть звіт Ф Б Р, по-моєму, доповідь Міллера чи Мюллер, Мюллера, от, похоже прізвище, на Сенаті Сполучених, Сенаті Сполучених Штатів, де фігурує Віткофф із брудними грошима російських олігархів, російських мафіозів, і в тому числі Трамп. Коли Трамп був на грані банкрутства, не сьогодні-завтра вилетить трубу, а набудував стільки будівель, цих своїх веж, розумієте?